дванадцяте жовтня, і ми їдемо з дружиною знову на грибочки. Так, відерка, рюкзачок підготовлений. Гумачки також. Так що будемо їх шукати. В Даші другий білий, а у мене перший білий. Так що полювання почали. Так, дванадцяте вересня та дві тисячі двадцять четвертого.
Якого вересня?
Блін, жовтня.
Так, нам потім вертатися треба буде.
Жовтня, забув. У мене ще вересень кожен день.
Північне пів.
А ліс прикольний. Ми поїхали на авось просто лісами, стежками і стали, ще тут ніколи не були. Будемо ходити зараз. Перший раз зайшли і зразу знайшли. Пішла. Даша знайшла якихось два гриба. Каже, що дуже кльові. Ух ти, це точно кльові. Вообще кльово ростуть. Тут я йшов ішов і натрапив на таке. Цей, мабуть, вже, напевне, старенький. О, та, це старенький. А ці ще гарненькі. Піднімаюся за горизонту нагору. Іду, іду, іду. І тут побачив я цю красу. Хоч червону, але гарно. Ой, щось мені сьогодні не збирається. Даша назбирала вже відеро, відро, а я дуже мало грибочків. Я щось такі маленькі знаходжу сьогодні.
Якого?
Ой, після довгих моїх пошуків тут таких хащах такий красень стояв. Ось він. Ой, ой. Ось ти. Тут.
Знайшла, але такого старого вже згнившого.
Ну, я бачив. Вон тут ще один білий, я там знайшов.
Білий знайшов?
Ага. Отут в оцях червоні. Як вони класно ростуть.
Йоханий бабай, зараз дивись, який.
Ну, давно я і в травах білих грибів не знаходив, цей раз знайшов.
Великого. Ох, великого. Ще одного тут вода. Такого тут вода. О, такого, такого, такого. Ой. О. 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 А, я знайшов білого.
Це красунчики.
Капець, ми заїхали в цей ліс, де дуже було багато людей. Я не розумію, що люди сліпі чи що. А. Що ви ж собі думаєте? Тако йду по дорозі, отаким ровом. Дивлюсь, такий густий ліс. І я тут замітив, от в цих хащах гриба. Ліземо? Ліземо. О, боже, ліземо. Ліземо, ліземо. Ліземо. Ой, блядь, по чоловік получив. Ой, блядь. Так, блін, за грибом ліз. Так. О. Ось воно. Ось ця краса. Ось. Ось. Ось, бачите? Ось. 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 Чому в лісі треба бути дуже уважним? Даша, йди сюди.
Та не можу вилізти.
Дивись. Дивись, бач горбочок.
Бачу.
А то іди сюди. Дивись, дивись, дивись.
Я бачу тобі. І ти його знайшов?
Угу. Че, знайшов білого на ціле відро, напевне. Але я не знаю, чи він здоровий. Біля нього є маленький ще. Принаймні, од... ух ти, не один маленький. Це великий білий, а біля нього отакі два красуни. Ви собі уявляєте? Ух, краса. Йшли ми, йшли, йшли, йшли по дорозі і гриби знайшли. Але не білі, а червоні. Але подивіться, яке це жирне.
Біля мухоморів. Отут. Отут. А тут. Ну, зараз ми ще тут обслідуємо.
Кума, то тобі грибів назбираємо.
Та. Та. Вау, який білий! Та це ж треба таке.
Де білий?
А от дивися. Дивись, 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 дивись. Я йду, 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 йду.
Ага, я дивись дивилася.
Ти дивилась туди і не додивилась. А я знайшов. Ха.
Ну, він тебе чекав.
Та. О, і ще одного знайшов.
Ну, то файно.
Йошкін кот. Вон там, дивіться, дивіться, от бачите? О, клас. Ой. Ходив я, ходив. Ще тут надибав одного. Та де в траві? Ми ж мухоморами якимось. Зараз буду ще тут дивитися, може ще щось є. З другого боку коси гриби, а я лізу хащами. Як завжди хащами, бо мене, блін, носа. Я в хащах отакого. Ось такого нахожу. Ось. Сьогодні Касілова. Тримаю цей гриб, знайшов ще один. О. Знайшов раз, два. І тут он третій.
Ого.
А одного хтось ранком йшов, розтолочив, а ті не бачив. Такого білого розтолочили. Як можна під ноги не дивитися? Це капець.
Куди?
Шкода. Ну він давно розтолочений, бачиш, він вже так аж приварився. Це капець. Під ноги, люди, дивіться, під ноги. Ой. Ті ще по дорозі трапився. Йдемо назад уже. Думаю, грибів хватить. Тут пригинаю, зриваю цей. Піднімаю. І дивлюсь, бачите, росте які краси.
Такий тверденький.
Ну, та в нас всі такі гриби. У нас гриби такі. Це раз всі.
Гілка мене з- затримала, аби Ігор його не розтолочив.
Ага. Та, аби я його не розторочив. Фу. Все, йдемо додому, бо ми не годні вже то нести. Ми рюкзак лишили в машині один повний.
Муа.
А це пішли собі в інший бік лісу і дозбирали. І куди я маю складати, як я маю повне відро? Даша має повне відро. А? Куди? А гриби то по дорозі трапляються, і що робити? Буду нести в зубах.
І хто би тако сказав, що ось тут отако можна знайти.
Ух ти, це точно кльові. Вообще кльово ростуть.
І знову красунчик. Біля мухоморів, як завжди.
Боже, яка сімейка! <laughs> Кльово. Їх тут більше, Ігор. Як в казці. Такі червоненькі. А там то такі вже. І завжди знаходжу грибочки біля мухоморів. Я не завжди так. Красунчик мене чекав. Один тут, а другий тут. Ой, який тверденький, класний. Знову красунчик.
Вау! Ну в тебе.
Ну, не тільки Ігору находити такі здорові грибочки. Я теж такого красуна побачила. Вала цього красунця, повертаю голову. Тут стоїть один, а там ще один. Ну це капець. Я хотіла сфотографувати Ігора.
Поставили відра.
Поставила відро і чуть ногою не збила ще один гриб. Його <laughs> знайти клас.
Капець. Все-таки не могла без грибів вернутися, та?
Там грибів нема.
Там грибів нема, сюди не їдьте. Тут грибів нема, ми забагато назбирали.
Нема грибів.
Так, ми все визбирали. Все визбирали до єдиного. Сюди можна не їхати. Так. Так.
Ну що, в нас шістдесят три білих сьогодні.
На двох.
На двох. Ну так. Ну дивися, така кількість білих, це просто. Ну цього разу такі вони здорові, цілий стіл заклали. Ну, червоні ми не рахуємо, бо ми їх роздаємо, а білі лишаємо собі. <laughs>
Давай.